Назавжди у пам'яті. У селі Братківці Івано-Франківської громади відкрили анотаційну дошку полеглому герою Тарасу Андрусяку. Ще у 2014-му чоловік став на захист рідної країни. Брав участь в антитерористичній операції на Донеччині та Луганщині, був хорошим сапером. Через рік служби отримав мінно-вибухову травму, через що був звільнений з лав ЗСУ. Проте, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Тарас знову вирішив боронити батьківщину.
Казав, у мене є досвід, бойовий досвід, я знаю, як і вмію, значить, захищати, і знаю, як воювати. Навіть я йому казав, кажу, можливо, і давай разом підемо. Та що ви, каже, вже в такому віці можете мені допомогти.
Вже 10 років наша Україна живе у вогні.
Так що він же був мотивований в тому, що треба виганяти росіян з української землі.
Здригається від снарядів наша багатостраждальна земля, просякнута кров'ю невинних.
Він був щирий і дуже все любив допомагати людям. Він особливо дуже, що стосувалося допомоги, постійно він допомагав.
Слава Ісусу Христу, дорога громада.
Навіть і мені допомагав в багатьох випадках те, що було потрібно.
Перед початком нашого заходу дозвольте повідомити, що у випадку оголошення повітряної тривоги
Такий хлопчина був добродушливий.
Завжди активний, безвідмовний та рішучий. Таким пам'ятають Тараса Андрусяка односельці. Староста Братківців Назар Рибак розповідає, що товаришував із Тарасом. Захисник нерідко просив допомогти своїм бойовим підрозділам. І тоді у селі швидко організовували все необхідне та передавали на схід.
Знав його особисто. Він щовечора, щоночі навіть любив зателефонувати, розказати, як там ситуація. Зустрічалися, він розказував все, як було. Бачите, історія у нас дуже тяжка. Вже 11-ту дошку, яку ми відкриваємо нашим героям. Місце це також було багато пролито тут крові, і ми вирішили якраз тут зробити це, щоб вся історія була тут, і місце тільки тут для хлопців, яка була пам'ять.
Тарас Андрусяк загинув цьогоріч у березні під час виконання бойового завдання на Донеччині. Лілія Буцяк, Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.